Бабин Яр. Перша згадка була у 1401 році, коли володарка цієї землі жінка-шанхарка продала її домініканському монастирю у 15-17 століття. Згадується також як урочище Бісова Баба. Саме неподалеку Бабиного Яру стоїть найдревніша кирилівська церква XII століття. Поруч з урочищем розміщена велика залізнична станція Лук'янівка. У Бабиному Яру прихована велика кількість жертв, що були вбиті під час Голокосту, і не тільки. У 1941 році в Києві, який був захоплений німцями, зробили оголошення про те, що після санітарної обробки всі євреї та їхні діти, як елітна нація, будуть переправлені у безпечні місця. Очевидно, що це був обман. Тих, хто би не виконав би наказ, був би розстрілян. Перша кара в Бабиному Яру була реалізована німцями не 29, а ще 27 вересня. Тоді було розстріляно 752 пацієнта психіатричної лікарні. Найбільша страта євреїв відбувалася 29-30 вересня. Розстріл у Бабиному Яру не став разовою акцією, вони тривали до самого звільнення Києва до 1943 році. Німцями тоді командував Пауль Блобер на розстрілі.